Всім привіт, з вами я, Флукер, і в цьому відео ми будемо виживати в червоному крузі в Майнкрафт. Ну що ж, ще раз всім привіт, і це вже у нас, напевно, третя частина. Знаєте що, я зрозумів, що в мене немає ніякого меча, тому давайте, в принципі, скрафтимо собі залізного. Так, ну що ж, тепер в мене є залізний меч, і тепер нам потрібно йти в ад. Ну що ж, переходимо в ад. Я вже тут, і ви мене спитаєте, чому я досі не помер. Тому що зараз в мене є відновлення шістнадцять хвилин, і я не получаю урон, а тільки вони закінчаться, я зразу почну помирати. Тому давайте, в принципі, будемо шукати блейдів, щоб, в принципі, забрати в їх золоті палки, як вони називаються, я не пам'ятаю. А далі я пішов їх шукати. Так, ну що ж, я щось тут побачив, і що, да ну, хух, я нарешті їх знайшов. Я тут бачу адські слайми, чи як вони називаються. Так, давайте просто їх будемо вбивати. Так, я зрозумів, що вони просто не вбиваємо, але я надіюся, що вони мене вбивати не будуть. Якщо я зараз граюся з паком, через це оці воїни зображуються в моді. Тому давайте якось їх будемо якось помаленьку вбивати. Чесно, не знаю, ну у мене є регенерація, вони мене, в принципі, не б'ють. Но можна почекати, щоб вони, в принципі, мене не вже забули, щоб я міг пройти. Так, давайте так, слаймі, просто не підходьте до мене. Давайте просто якось будемо по одному їх вбивати, так, і налітаємо так, раз. А чого він такий медленний? Да ну, чого він так дуже довго падає, так, другий, так, чи по йому урон не проходить, так, і, і давай вбить, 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 так, і, хух, я його вбив. Скільки цього ресурсу випало, нічого собі, так, давайте їх зараз бігом заберемо, так, чому що в мене тут ще якось подлагує, блін, я не знаю, чому цей світ подлагує. Я бачу вже цих два блейза, їх потрібно бити, але мене можуть нападати. Так, я зараз просто шукаю спавн блейзів, але їх тут ніде нема. Так, давайте, в принципі, якось будемо, не знаю, вони поки мене не атакують, це дуже добре. Так, давайте, в принципі, я їх буду атакувати, так, по мені вже хтось стріляє, так. Давайте просто будемо вбивати цих блейзів, тому що, я не знаю, от реально, чого по їх зараз урон не проходить? Я не знаю, так, о, а тепер мене хтось вбиває, так, я, не, я зроз... так, окей, я зрозумів. Так, уже зі, як він, иссушитель називається, чи як, я не пам'ятаю, так, давайте просто втічемо і їх будемо вбивати по одному. А далі, як просто ніндзя, я пішов всіх вбивати. Так, я знайшов поламаний портал, я вже добув десять цих е, вогняних прут, отак вони називаються. І тому зараз, я думаю, можна піти в наш світ, але для початку потрібно залутати всі ці портали розрушені. Так, спочатку золото добуваємо. Так, і я, знаєте, я чую, якщо ми ставимо на shift, то ми не будемо получати урон. Так, і да ну, я не получаю урон. Ну, це корисна фішка, ставте лайк, якщо ви про це не знали. Так, і тепер йдемо, в принципі, до сундука. Так, бігом паркуримо, так. І давайте подивимося, що тут є за ресурси. Так, тут я бачу золотий смарагд. Нічого собі, подивіться, які тут які ресурси. Так, тут ще є золоте кайло. Да ну, тут просто якісь дуже великі чарування на їх, ну, вони нам дуже сильно знадобляться. Так, окей, і тому нам потрібно буде йти вже до нашого порталу. Так, і такі ресурси я тут знайшов і добув.
І на цьому моменті у мене стрельнув гаст. Так, бігом тікать, тікать від їх, так, поки вони мене не всіми фаєрболами не вбили. Знаєте, я попробував би якось відстрелити цього фаєрбола, ну чесно, я не знаю, ну на комп'ютері я знаю як, але на телефоні не знаю. Так, він почти в мене попав, тому давайте, в принципі, просто будемо тікати, він, він мене може не б'є, тому що у мене є відновлення. Так, давайте просто паркур мастер, так, пропаркуємо, так, і давайте просто сховаємось від його. Знаєте що, я знайшов ще одного поламаного порталу, тому давайте, в принципі, залутаємо всі ресурси, а тако залутаємо, тому що тут є гасти, які можуть просто мене вбити. Тому давайте просто будемо викидати ресурси, які нам не потрібні, і підбирати, що тут було в сундуку. Так, я тут бачу, в принципі, ну, в принципі, я бачу стріли, ну, є ресурс, так, тут є ще броня, так, бігом викидати все те, що нам не потрібно, і просто втікати від цих гастів. Ну, вроді я вже все забрав, що тут можна було, так, і, ну да, все вроді. Тому ось такі ще є ресурси у мене, так, давайте, ну да, ще сокира, нічого собі, острота, чотири, нічого собі, повезло. Ну, я навіть думаю, що це дуже великі ресурси я тут добув. Тому йдемо в наш портал. Боже, і знаєте що, я просто зараз знайшов ледве свого портала, зайшов в портал, і я це все не зняв, боже. Я вже тут, а й мене напав якийсь паук, тому давайте просто його уб'ємо, я вже тут заспавнився, вже тут вечір, і на мене нападають просто всі моби. Так, ладно, давайте просто його вб'ємо. Дуже добре, що я скрафтив меча, тому що якби я пішов би без меча, було б дуже все погано. Так, із нього ви повипадали ресурси, так, я бачу тут кріпера, головне, що він до мене не підходив. Але він дивиться в мою сторону. Так, давайте, в принципі, перекрафтимо в вогняний порошочок. Так, давайте просто зараз все перекрафтимо і тепер на око ендермену. І нам потрібно десь так само десять штучок. Так, стоп, я зрозумів, що в мене є перлина ендеру, але у вигляді гвинтівки. Тому давайте просто перекрафтимо. І да, це не працює. Це, напевно, навіть не знаю, якось його потрібно добувати. І в мене просто з цим модом у мене все переплутано, я навіть не знаю, що це таке. Давайте просто пробуємо стрільнути. Так, і стріляємо. Ну, да. Це у нас проста гвинтівка. Нам потрібен Ender Pearl. Так, і знаєте, я зрозумів, що тут є корови, і їх можна, в принципі, повбивати. І з їх, можливо, випадуть якісь ресурси. Так, окей, до мене пішла ця близька корова, тому давайте так, раз, два. Так, да ну, тут випали ресурси, але я до їх не дотягнусь. Так, у мене автомат, тому давайте просто по приколу б'ємо цього коня. Тому що, ну, просто так. Так, і да, я його вбив. Так, до мене прийшла курочка, тому давайте її просто вб'ємо. Да, да ну, ресурсу дуже багато з її випало, кстати. Так, знаєте, я замітив тут дуже багато мобів. Так, блін, вони хочуть мене викинути в портал. Так, б'єм, б'єм, б'єм. А вдруг з їх випадуть, наприклад, Ender Pearl, ну, до, тому що деякі ресурси падають із цих всяких мобів. Так, бігом, вони мене витикають, так, стоп. Давайте просто втічемо, тому що вони просто викинуть мене за коло і... Та, вони тільки що в портал війшли. Да ну. Фух, ну я одного вбив. Вони всі в портал просто позаходили.
Тому я, чесно, я не знаю, що мені робити, давайте просто поїмо і будемо шукати всякі способи. Знаєте що, я замітив, що в мене є дев'ятнадцять око Ендру. Да ну! Напевно, мені випало із зомбі. Фух, як мені повезло. Так, давайте перекрафтимо так, да ну. Це, напевно, типа, просто закидувати і йти за їм. Ну, як воно називається? Да! Це просто ресурс пак поміняв і мені випало із цих зомбі. Ну що ж, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми наберемо двадцять лайків, я знімаю четверту частину, як ми підемо вбивати Ендер Дракона. Всім пока!